Усім привіт! І це гра, у якій треба випускати свої ігри, робити їх, ставати багатим та популярним. І це мій дім. Ні, я не буду крутити зараз ніякі колеса. Я в нього заходжу. У мене тут є диванчик, я можу сісти на диванчик, просто дивитись на картину, в стіну, там, в стелю, на підлогу. І все буде у мене добре. У мене також ще є двері, які я не можу відчинити. Ну, а на вході у мене взагалі нема дверей. Оце я так, ну, нормально. Зробив двері в нікуди, але на вході не зробив двері. У мене тут є електрощиток, хоч лампа світиться, але світла не має бути, бо і так день нашого вона тут світиться. А у мене і так тільки чотири бакси. У мене вже є три фанати, і зараз я вам покажу, що ми можемо тут робити. Спочатку ми можемо зробити гру саму. На тему у нас вона буде про майбутнє. В жанрі вона буде, я не знаю. Будемо у воєнному жанрі. І геймплей у нас буде у гри воєнне обі. Щось странненько звучить, але хай буде воєнне обі у майбутньому. Якось так. І таке може бути, і вони реально будують гру, там навіть якась цегла була. Давайте випустимо вже нашу гру. І ми отримали два бакси та одного фаната. Доволі непогано, що взагалі їх хтось помітив. Так, ми перейшли до такого розділу, як покращення. В покращеннях ми можемо підсилювач Wi-Fi придбати, або покращити якість нашої гри, або покращити знання друга, товариша, але у мене друзів немає. Ось так. Тому ми будемо покращувати якість гри. І ми повертаємося до створення нашої ігри. Приблизно так і виглядає вся гра. Так, на тему ми будемо робити знову про майбутнє. Робимо іще одну ігру. І в якому ж жанрі вона у нас буде? Вона у нас буде в жанрі дитячому. Будемо робити для дітей. І що ж ми можемо зробити для дітей? Ми можемо хорор зробити для дітей. Звучить якось цікаво. Ми можемо налякати дітей.
І будуть вони тусуватись, і це як буде у Фредді Фазберс, якісь аніматроніки будуть ходити, тусуватись з ними, а потім їх всіх поперелякують там. Програмуємо, кодуємо на двоїчному коді, ненормально. Хто ж так ігри пише? Ну що ж, випускаємо її. О, цілих п'ять баксів мені дали, як я радий. Мені цього, мені цього не вистачить ні на що взагалі. Не вистачає. Але чи я можу щось уже придбати в моєму домі? В моєму домі я можу розчистити трішки простору за один долар. О, я можу найняти кращого товариша, друга собі за три бакси. Привіт, нуб. О, це мій товариш, це Зіракс. І він робить ігри? Він програмує? Він мені приносить гроші? Та ви що, Кирило та мені ще й гроші приносить. А ну, давай. Ти реально мені п'ять баксів одного фаната приніс? Кирило, та ви що? Ну давай, разом будемо робити наші ігри, записувати відео. Хоч тебе зараз і на сервері нема, але я з тобою буду грати. Розумієш про що? І ще п'ять баксів приніс. Та зараз іще й покращимо щось. Знання товариша будемо покращувати, бо у нас товариш самий топовий взагалі. Тема у нас буде мультяшна, в жанрі морському, я не знаю, там. А геймплей, хай вони спідранять мою гру. Я не знаю, якщо вони встигнуть за дві години, хай повертають мою гру назад у Steam. Якось так. Плюс п'ять баксів, і у мене вже тринадцять фанатів, то це ціла орда. Я трішки буду покращувати свій інтернет, щоб і мій товариш, і я сам міг робити ігри почастіше. Жанр у нас, о, повернемося до самого початку. Я з самого початку робив жанри, теми, усе два D. Тема, жанр у нас буде два D комедія і геймплей, вона будуть у... Ні, два D обі якось так собі звучить, там простору буде небагато для того, щоб проходити саме обі. Тому краще зробити сам Battle Royale.
Для два де гри. Цегла на цеглу, камінь на камінь, програмуємо на двоїчному коді, і тут у нас уже і готова наша гра. І, до речі, згадаємо записочку. Ставайте багатим та популярним, та докажіть щось, доведіть, що сім'я була не права. У мене вже тридцять три бакси, та нічого ж собі у нас Кирило напрацювався там. Випускаємо гру, та я стільки не заро-, не заробляю для мене, скільки Кирило з мені заробляє. Тому покращуємо якість ігри і будемо копити на самого Кирила, щоб він нам заробляв побільше. Кирило буде працювати, а я буду відпочивати. Така ця гра. Навіщо мені тут щось робити, якщо у мене є Кирило? Так, можна найняти іншого Кирила. Давай. Давай. А що ж ти? Я не знаю тебе, чувак, ти хто? Ти не мій, ти не мій друг. Тебе у мене нема. Ну, коротше, якийсь пацанчик прийшов, став моїм товаришем. Ну, якщо ти мені гроші будеш приносити, то я, в принципі, не проти. Цілих вісім баксів, да я за одну гру п'ять бакс, п'ять баксів отримую. Ти шо? А фанатів вони мені приносять хоча б? Ось, у мене два, двадцять два фанати. Зараз двадцять чотири. По два фанати вони мені вже приносять. Та я йду в плюс. У мене тридцять два бакси у м-, хвилину. Так. Щось у нас поліпшимо. Ой, що ж це таке? Може мені сісти? А, так, сісти треба було. Покращимо. Краще зробимо знання друзів у першу чергу. Потім Wi-Fi краще зробимо. І зробимо краще нову гру. За комп'ютер. Дещо обновимо їх. Та й вже будемо на цьому завершувати, бо гру саму я показав, щось тут май-, майже нічого нового і нема. Хоча хотілося б щось нове, ось просто можна потикати. Тут вже неважно, неважливо абсолютно у цій грі, що тикаєш, тут вже грає сама твоя фантазія. Просто гра нам більше від цього грошей не приносить, я так замітив, що мені тут я стараюсь, щось створюю, а гра мені більше грошей не дає. Тому, друзі, мені... Кирило, ти що? Кирило, я тобі не дозволяв засипати.
Тому я трішки тебе поб'ю. І зараз ти будеш думати, гадати для мене і гроші мені зароблювати. Чисто, Кирил, чисто раб работать. Як tycoon. Просто сидиш такий, дивишся на своїх працівників. Трішки їх б'єш, щоб вони не засинали. І поліпшуєш всякі штучки. До побачення.